В сенсі, ми хіба не в ресторан збираємось? Я вже майже готова.
Я думаю, нам варто трішки менше ходити в ресторан.
Чому?
Я зараз тобі покажу, що я нарахував, і думаю, що ти зі мною погодишся. Дивись, якщо ми за один похід в ресторан витрачаємо по мінімум 30 євро на людину, це 60 євро за двох. Ми ходимо в ресторан по 8 разів на місяць. Якщо ми обмежимось лише двома, це зекономить нам десь 360 євро на місяць. І якщо ці кошти інвестувати в той же самий SP 500 і візьмемо його історичну дохідність у 10%, то за 5 років таким чином ми назбираємо 27 877 євро. Уяви собі цю суму. А за 10 років складним відсотком ми назбираємо 73 744 євро. Що скажеш?
Ну добре. А ці гроші підуть на мій інвестиційний рахунок?
Думаю, що краще на спільний.
А якщо ви хочете почати інвестувати, напишіть в коментарях слово «капітал», і ми вам надішлемо PDF-файл з 5 потрібними для цього кроками.